Ось таке у мене платічко сьогодні. Дівочка, дівочка. Ось так. Ось такий мосточок. В тому році тут було багато котейок. Так було цікаво за ними спостерігати, хоча ще, можливо, ще будуть. Дуже красиво. Да, тут водичка раніше була, і рибки плавали, і вода постійно була. Як красиво, так? Клас. Не залишилось. Тварин було небагато, але дітворі було цікаво спостерігати за ними. В тому році знімала, але, можливо, щось змінилося. Зараз все перевіримо. Слоник такий красивий. Тут продовжується і продовжується. Тут також номери. Тут, до речі, були також клітки з тваринами раніше. Я навіть не пам'ятаю, що було. Що було? Потрібно у діток спросити. Можливо, тут хоздвор такий, але я думаю, тут номери ще. Ось так. Дякую. Тут зараз поглянемо, що це за креатив. Сходи нагору. Слонік з цього боку, тут ціле сімейство. Краса. Ось так все виглядає. Можна по сходам в ресторан піднятися. Є декілька вихідів, входів. Коли тут дуже багато було відпочивальників, столів було багато, зараз нікого немає. Сподіваюсь, сезон буде, і люди також будуть. Дуже красиво. Коли дітки були маленькі, ми сюди завжди приїжджали просто прогулятися, побігати в різні пори року. Сюди приїжджали. Зараз взимку, мені здається,